Погляньте, друзі, яким красунчиком став ось цей мій nematanthus. Така класна рослинка. Бачите, які глянцеві він має листочки. От, власне, ці глянцеві листочки мене колись і привабили, і я його собі купила. Дуже красива рослинка, дуже швидко вона розростається. Подивіться, яка краса. Виблискує і швиденько-швиденько він нарощує. Он, бачите, нові пагінці повсюди, і ось тут, і ось тут. Тому, знаєте, я хочу його пересадити, напевно, в керамічний горщик з цього стаканчика, бо я бачу, що він швиденько піде в ріст і буде отако звисати, і стаканчик буде падати, а я цього не хочу. Тому я думаю, що я зроблю перевалочку і пересаджу його в гарненький керамічний горщик, і він собі там буде зростати. Дуже недавно я дізналася про цю рослину. Просто побачила отако на фото оці глянцеві листочки, і все. І мені захотілося його в себе мати. До того ж, називається він в народі золота рибка через те, що він квітне такими, знаєте, помаранчевими, як то сказати, бутончиками, да, які дещо нагадують золотих рибок. Не знаю, чи буде він в мене квітнути. Власне, мені це не дуже важливо, тому що я дуже полюбила оці глянцеві листочки. Росте він таким кущиком ампельним, але я думаю, що я його буду підстригати і робити таким густеньким і пишним.